Осінь за календарем уже наближається, проте в Горішніх Плавнях досі відчувається літнє тепло. Чи готові містяни до зміни пори року, дізнавалась Юлія Литвин.
У Горішніх Плавнях містяни все частіше замислюються над тим, чи справді вже прийшла осінь. Адже календар неблаганно нагадує про зміну пори року, та на вулиці ще відчувається лагідне тепло. Цього тижня навіть спостерігається підвищення температури, тож місто живе у своєрідному балансі між відлунням літа і передчуттям осінніх змін. Ми запитали у горішньоплавнівців, чи відчувають вони наближення осені.
Да, уже немножко чувствуется.
Похолодание.
Похолодання. Вночі вже прохолодно. І вітерець такий уже прохолодний. Мені дуже подобається осінь, особливо золота. Листя починає жовтіти. Це взагалі така краса, справжня насолода. А на дачах у нас особливо гарно. Троянди ще цвітуть, така неймовірна краса.
Конечно.
А які перші ознаки ви помітили?
Похолодало. Все.
Ні, в мене ще літо.
Да пока еще нет. Не замечаю. Листья не желтеют.
Не помічав я. Листя не жовтіє, все нормально, тепло. Були от дощі спочатку, ніби здавалося, що осінь наближається. А зараз усе нормально, усе повертається назад. Літо триває.
Так у місті співіснують два настрої. Одні вже готуються до змін і з теплотою говорять про красу осінніх барв. Інші ж відмовляються відпускати літо і відчувають, що воно триває. Та незалежно від того, на чиєму боці правда, очевидно одне – осінь поволі наближається. І навіть якщо цей тиждень обіцяє бути теплішим, ніж зазвичай, місто вже готується зустрічати нову пору року.